Будемо говорити з гостями студії, їх з радістю представляю. Це Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат України восьмого скликання. Ігоре, рада бачити.
Слава Україні!
Героям слава. І Тарас ЧОРНОВІЛ, політолог. Пане Тарасе, доброго вечора.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Ну і, безумовно, розпочинаємо щоденно. <clears throat> Щоденно ми повідомляємо про те, які населені пункти вже звільнені і як успішно вибивають рашистів з української землі наші Збройні сили. Українські військові звільнили кілька населених пунктів Луганщини. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Він заявив про початок деокупації регіону. Каже, у кількох населених пунктах наші військові вже підіймають українські прапори. Однак назви містечок чи сіл поки що не оголошують.
Ну що ж, а зараз вже офіційно деокупація Луганської області розпочалась. Декілька населених пунктів вже звільнені від російської армії, і там вже Збройні сили України піднімають український прапор.
Ну, я ж зазначу, що йдуть на прорив Збройні сили України і в Херсонській області. І військові одним за одним звільняють населені пункти. Сьогодні український прапор замайорів ще й в Архангельському та Петропавлівці. Ігоре, ну, те, що Україна продовжує розвивати наступальні операції, ми бачимо і на північно-східному, і на південному фронтах. Успіхи Збройних сил України на Херсонщині, одночасне просування і на Харківському, і Луганському напрямках, ну, вони очевидні і щоденні, і показові. От які це матиме наслідки політичного характеру для Путіна, особливо в контексті так званої анексії, яку він проголосив минулої п'ятниці і сьогодні, начебто якимось там законом якоїсь там Ерефії ввів у дію?
Дивіться, ну, перш за все, я хотів би звернути увагу на те, що за цими звільненнями стоїть кров і піт наших побратимів, які, в принципі, звичайно, добре, що там не зовсім озвучується сьогодні ті наші також втрати, але я хочу сказати, що саме за піхотинцем Іваном, чи Петром, чи Миколою стоять оці перемоги за його тяжкою працею. От. Ну, а якщо говорити про політичні наслідки для Путіна, розумієте, армія Росії, ми їх проломили, пішов ефект доміно. Мені здається, зараз складається таке враження, що намагаючись врятувати залишки своєї армії, Путін їх відводить, а використовує оцих ординців, ордловців і так далі, оцих мобілізованих з окупованих територіях для того, щоб прикривати цей відступ. І цей відступ вже починає набирати оборотів, тому що коли сипеться, ну, один населений пункт, який мав прикривати інший, то сипеться той, ну і виходить такий хаотичний відступ росіян, але я хочу сказати, що їх просто там ще, ну, овер багато, так, щоб не матюкатися в ефірі. Їх дійсно там дуже багато. Якщо ми говоримо про Херсонський напрямок, там в нас скажімо так, цікавіша ситуація, тому що обрізана логістика для росіян, але їх там декілька десятків тисяч, і їм треба кудись діватися. Вони не можуть просто сісти і перепливти річку. Ми їм логістику обрізали, але й шляхи відступу обрізали. Тому в них є два варіанти.
Вони можуть здатися.
У них є два варіанти виконати букву «З» – здохнути або здатися. Тобто іншого варіанту в них нема. От, якщо ми говоримо про Луганщину, тут все зрозуміло. Ми розпочали декілька населених пунктів. Я думаю, що більше битви буде Старобільськ, вони так обіцяють, хоча мені здається, що ефект доміно спрацює. Сєвєродонецьк вони будуть бодатися, бо він має близько до себе Донецький регіон, який може прикривати йому один із флангів, мається на увазі росіяни. От, наше наближення, скажімо так, і можливі заходи, я зараз не хочу розганяти ні перемогу, ні зраду, але можливі заходи на Донецький аеропорт. Ну, зайти не проблема, треба ще мати розуміння логістики, як втримати. Тому нема сенсу на сьогоднішній день. Я не бачу сенсу, але тим не менше, що це відбудеться, це точно. Тому що на Донеччині ми дуже близько до Донецька, тобто, якщо взяти в кілометрах, набагато ближче, наприклад, ніж на Луганщині. От. Тобто оці моменти будуть мати наслідки. Для Путіна буде мати наслідок, це коли буде вже неприхований заради порятунку армії і так далі вихід російських військ за межі кордону Україна-Росія. Херсон може бути тут в цій ситуації досить таким, ну, трошки поярче, ніж Ліман. Чому? Тому що це єдиний обласний центр, і він може бути оцим тригером для путінської влади. Тепер хочу нагадати, що саме якщо сьогодні, якщо не помиляюсь, він там Кадирову присвоїв чергове звання. Не знаю, ну це, ну, по-перше, це ще раз загострює протиріччя всередині російської армії.
Генерал-полковника Кадиров похвалився так.
Ну, тобто є ті генерал-полковники, які воювали в Чечні проти Кадирова, і тепер генерал-полковником став сам Кадиров. Тобто, ну, це або остання надія Путіна. От, ну, для мене особисто це зараз не зрозуміло з точки зору навіть політичного, навіщо воно йому тра. От чесно кажу. Ну, але там настільки, можливо, там вже відсохли мізки. Не знаю, це його проблеми. Стосовно, буквально ще одна теза стосовно ядерної зброї, якщо дозволите, чи це буде...
Я хочу це окремо проговорити, у мене там декілька нюансів і декілька питань.
Окремо, окей. Ну, тобто я хочу сказати, що за цими бравадними звітами, які дехто у нас тут в Фейсбуках каже, от ми взяли то, ми взяли то, ми скоро там кавуни будемо їсти і так далі. Я хочу сказати, що за цим стоїть солдат рядовий, той, який нозями проходить весь цей шлях. І ми теж дійсно маємо і втрати, ну, зайдіть в госпіталь і донатьте на ЗСУ, називається так, по-простому, щоб зрозуміти, що за цим стоїть тяжка робота солдатів.
Так, і ми розуміємо, що це ще не короткий шлях до перемоги, і будемо говорити, Ігоре, і про зиму будемо говорити, і про наступний рік, як тут у нас йде підготовка до зими. А скільки нам все ж таки ще потрібно зброї, ту ситуацію, це просто я проанонсую, це без відповіді поки що, щоб все докупи не валити. І те, що ми бачимо, що справді, коли говорять могілізація, так, це добре, ми бачимо, що тікають від цієї мобілізації, але те, що їх справді дуже багато.
Але їх багато.
І те, що вчора з'являється інформація, що там їхня російська гвардія з Сибіру її підтягують. Да? Ми розуміємо, що за зиму теж відбудеться у них певне перегрупування і певне перенавчання. І оцього живого м'яса просто багато, так?
Дуже багато.
І ці дрони, які дрони сьогодні атакували Київську область, які летять на 1000 кілометрів. Тобто їм є чим зараз забивати всю тріпати нам нерви, забивати історію, плюс ще ядерний шантаж, на який поки що немає конкретної офіційної відповіді від <clears throat> Заходу і від усього світу.
Тріпати нам нерви вони мають чим.
А мала б бути, це моя суб'єктивна думка. Пане Тарасе, так от, якщо говорити про ці успіхи Збройних сил України, про цей от наступ, як Ігор сказав, що все йде як за ефектом доміно, так, і на цьому тлі це, м'яко кажучи, знервованість Кремля, абсолютно ідіотичні суперечливі рішення, які ухвалюються, так, які абсолютно не відповідають якійсь воєнній логіці такого от великого, великого карліка Путіна. А які вони матимуть політичні наслідки? Тому що, в принципі, коли говорять про те, що вже почалися незворотні процеси щодо відсторонення Путіна від влади, я не вірю. По-перше, це не такий швидкий шлях, і його ще поки що очолюють такі ж ідіоти і яструби, як і він сам. Так мені видається.
Ну, давайте так. Перше, чи ми маємо зараз реальні успіхи? Так, ми маємо. Ті успіхи стали, от тут Ігор абсолютно правильно сказав, це просто і кров, і піт, і муки українських військових. Це треба просто запам'ятати і розуміти, що кожен кілометр кроплений кров'ю.
Це якийсь неземний, якийсь космічний героїзм, такий, який просто не можна навіть описати.
Так, це просто... Це і героїзм, і це страшна праця, неймовірна праця, неймовірні страждання. І тому, коли починаються якісь отакі, знаєте, бравурні, а от ми могли, взяли Куп'янськ, ми могли спокійно війти в Сватово, а Сватово війти в Старобільськ, захопити всю північну Луганську область і вийти на старі кордони, ото, ту межу ЛНР. Могли. А хтось рахує, скільки при тому полякали б людей, і як би в спину, фланги били би при тому рашисти, і які би вони нанесли криваву жнива, зробили б українських військових. Тому давайте розуміти одну річ. Ті здобутки, які зараз є, це більше, ніж максимум. Більше. Якщо комусь здається, що можна більше, хай сам попробує. Насправді, реально того, що зроблено зараз, зокрема, скажімо, на півночі Херсонської області, досягнути, в принципі, було неможливо. Тому що там вдалося обвалити досить сильну оборону. Там не зовсім останні війська стоять. Там та ж сама 205-та бригада їхня московська, яка добре видресирована.
Вони вміють воювати. І в Лимані стояли сильні війська, відверто сильні. Це зараз приходять мобіки, яких ті ж самі. От я люблю рашистські читати не якихось там пропагандистів, а їхніх військових перечитувати. Як вони матом криють ту мобілізацію, яким вони матом криють те поповнення, все інше, як криють матом те, як їх вчать тих поповнювати, ну, тих нових, що там біля табуретки, біля тумбочки, біля всього іншого, а не зі зброєю, не з полігоном, з усім іншим. Тому, напевне, все-таки масою тиснути їм буде важче, але поки що вони тиснуть майстерністю. Ми не повинні недооцінювати. Це не зовсім та армія рашистська, яка наступала на північ, на Київ. Верніше, не ті команди. Зараз вони зрозуміли, що треба воювати, вони зараз воюють, воюють серйозно. І кожен кілометр – це є дійсно неймовірне досягнення. Тепер переходимо до політики. Насправді, коли ми говоримо про які будуть наслідки, перший пункт, а які будуть наслідки для нас? І от для цього треба було зробити певні політичні мудрі дії. Це добре, що в нас на сьогоднішній день добре мудре командування, тому що від влади я бачив тільки якісь пустопорожні заяви і весь час бажання десь сісти посередині, подивитися в очі Путіну. А реально продумана річ, я думаю, що вона була в певних консультаціях з американцями в Залужного, коли він за певний час, так він розраховував, що підтягується озброєння, що ми будемо наступати на півдні, будемо наступати на Харківщині, очевидно, це все пропрацьовувалося. Тоді ще не було формально ними це включено в територію РФ. Тоді трошки були інші політичні мотиви, але він розумів, що якщо почнеться сильний наступ, може бути якась неадекватна відповідь Пуйла. І тому було зроблено обумовлене з певною підстраховкою американською розпаковка Криму. Пару серйозних ударів. Ну, принаймні, зверніть увагу, Новофедорівка і біля Джанкою дуже серйозні удари, надзвичайно потужні, на які не звернути увагу неможливо, які приховати неможливо. Ти пізніше, коли то в Керчі, то в Севастополі появлялися якісь безпілотники, щось там трошечки пострілювало, щось там вибухало, це вже було так другорядне, це було для привчання, щоб привикання в них відбулося. А ті два перших – це була розпаковка Криму на реакцію. Реакція відбулася, пригадуєте, ну найпоказовіша вона була навіть не Путіна, а Медведєва, який писав, що буде для України судний день, і відразу стер свій допис про цей судний день. Зник він, щоби не довелося потім відповідати, а де ж той судний день подівся. Тому насправді відбулася розпаковка Криму для перевірки реакції. І тепер стало зрозуміло, Путін теж вміє блефувати. Він блефує, але зовсім не означає, що він готовий на якісь крайні дії. Ми не можемо орієнтуватися, що він зробить крайнє. Але сьогодні в Путіна трошки інша ситуація. От коли ми говоримо, чи це стане судним днем для Путіна, скажімо, взяття Херсону, той же самий розгром на Харківщині, який відбувся, думаю, що може станеться, перші атаки по Криму. А насправді дещо відбулося. Зверніть увагу, Путін, ну, він ідіот в плані ідеології, в нього ця богоізбраність, месіанство маразматичне, але він дуже раціональна людина. Він будує Північну Корею в Росії, він її будує дуже вміло, він має певні цілі, він їх виконує. І от, скажімо, такі речі, як мобілізація, ми бачимо, яка на неї реакція, як другий момент, це оті референдуми з так званим приєднанням. Він дуже добре розумів, що це йому зашкодить, що йому це не потрібно. І раптом в вересні місяці починається все ламатися, робляться зовсім інші речі. Паралельно з цим відбулося ще багато інших речей. І якісь вертольоти, якісь колони там в Москві, інші всякі факти. І тому в мене є переконання, що там відбувся певний надлом. Тобто, якщо ми раніше говорили про одноосібну, безумовну роль Путіна і певне балансування між абсолютними, ну, я б їх назвав там нема ангелів миру, там є тільки яструби війни, але є ті, які з калькулятором, є ті, які взагалі без голови. Так от, ті, що з калькулятором, мені здається, просто ліквідовані. І на сьогоднішній день ситуацію очолюють і Путіна контролюють ті, які за війну без голови. І от те, що робиться зараз, воно почало робитися неадекватно, без прорахунку. І цілий ряд речей, вони зараз нам на користь. От єдиний момент, мені здається, що були певні попередження. Це ми будемо говорити потім, очевидно, в ядерну тему, але які були попередження, які Путіна стримують. Він шантажує, він лякає, а от розпаковка Криму показала, що якусь межу він перейти не може. І тому до зими нам дуже важливо максимально показати, що ми можемо контролювати свої території. Чи Путіна від того повністю усунуть і там відбудеться переворот? Ні, не відбудеться. Але певне ослаблення, розчарування і певний розгром буде наявним. І давайте останній момент буквально. Ми ж забуваємося одну річ. Ми на своїй землі. І взимку їм наступати і навіть тримати позиції буде дуже важко. В них є добрі, пристрільні, готові позиції гарні по лінії ДНР і по межі Криму. А в них немає хороших позицій на цих окупованих територіях. І їм буде дуже важко взимку. А наші будуть, артилерія буде працювати по повній силі. І авіація нормально запрацює, і хаймерсів буде більше. Тому насправді зима не буде повністю мертвим періодом, мертвим сезоном для нашої армії. Я думаю, взимку відбудеться може ще один обвал фронту, і дай Боже, щоб це було по Запорізькій області.